У студії Андрій Зубенко, моє шанування. Уряд планує до кінця року узагальнити всі рекомендації Єврокомісії, викладені у щорічному звіті про розширення у національній програмі адаптації законодавства до прав Є С. Про це заявив віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Тарас Качка під час години запитань до уряду. Урядовець нагадав, що Єврокомісія визнала перший, другий і шостий кластери готовими до відкриття. Переговорну позицію за третім кластером уже схвалено, а Є С передав її проєкт до Ради Європейського Союзу. До кінця листопада завершиться підготовка позицій за четвертим і п'ятим кластерами, тож усі шість можуть бути готовими до відкриття, зазначив Качка. Він наголосив, що Україна у переговорах про вступ до Європейського Союзу вийшла на етап, коли подальший успіх залежить лише від нас. Або ми виконуємо необхідні умови і приєднуємось до Євросоюзу, або втрачаємо цю можливість. За його словами, Україна не може дозволити собі змарнувати нинішнє вікно можливостей і високий рівень підтримки як усередині країни, так і серед держав Європейського Союзу. Понад половина громадян Євросоюзу виступають за вступ України. сімдесят чотири відсотки українців підтримують цей курс попри складність необхідних реформ. Програма безкоштовних перевезень залізницею У З три тисячі повинна запрацювати вже першого грудня і діятиме протягом чотирьох місяців. Про це заявила прем'єр-міністр України Юлія Свириденко. Дуже важливо зрозуміти наступне. У нас пасажирські перевезення і вартість пасажирських перевезень дійсно реально вища, ніж вартість квитка. І раніше цей дисбаланс, який був, компенсовувався за рахунок вантажних перевезень, зазначила Свириденко. Однак через активні бойові дії, через наслідки війни, обсяги перевезень вантажних е, зменшуються. Щоб підтримати залізницю, в цьому році виділяють додатково кошти. Це приблизно тринадцять мільярдів гривень. Наступного року це буде не менше п'ятнадцяти мільярдів гривень. І ще додатковий ресурс шукає сама Укрзалізниця за рахунок економії видатків та оптимізації своєї діяльності, додала глава уряду. При цьому, за словами прем'єра, У З три тисячі – це не програма, яка компенсується за рахунок цих тринадцяти мільярдів гривень. Це можливість, яка надається всім громадянам України. За даними Укрзалізниці, програма має вирівняти навантаження та підтримати внутрішній туризм. Крім того, вона не потребуватиме додаткових витрат із держбюджету. У Севастополі росіяни розграбували великий десантний корабель В М С України Костянтин Ольшанський, захоплений під час окупації Криму у дві тисячі чотирнадцятому році. Від судна лишився тільки корпус. Раніше неодноразово повідомлялося, що окупанти використовують Костянтина Ольшанського як донора для запчастин, які знімають для ремонту однотипних великих десантних кораблів, що перебувають на озброєнні російського флоту. На оприлюднених знімках помітно, що корабель практично повністю розграбований, а його відновлення, ймовірно, неможливе. На війні з російськими окупантами загинув п'ятдесятитрьохрічний захисник з Луцька Анатолій Кравчук. Він був призваний на військову службу до складу військової частини Національної гвардії України на посаду авіаційного механіка мінометної батареї батальйону оперативного призначення. Старший солдат загинув третього листопада цього року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Покровськ Донецької області.
Контррозвідка Служби безпеки України зірвала спробу втечі колаборанта, котрий воював на Донеччині. Зловмисника затримали у готелі міста Ковель на Volyn, звідки він планував виїхати до Європейського Союзу. Затриманий житель Донецька. дві тисячі п'ятнадцятого року приєднався до окупаційного угрупування Сомалі, угрупування Д Н Р. Він брав участь у боях за Донецький аеропорт, під час яких отримав поранення і був виведений зі служби. Наприкінці жовтня цього року під виглядом переселенця він прибув до західного регіону України, бажаючи оформити український паспорт для виїзду до Європейського Союзу. Ес бе у заздалегідь встановила його місцезнаходження та затримала. На Рівненщині судитимуть двох водіїв, винних у смертельній дорожньо-транспортній пригоді, внаслідок якої загинула двомісячна дитина. Як повідомили у Рівненській обласній прокуратурі, ювенальні прокурори скерували до суду обвинувальний акт щодо учасників аварії, яка сталася п'ятнадцятого грудня минулого року на Дубенщині між селами Хрінники та Набережне. Того дня зіткнулися автомобілі Hyundai ей ікс тридцять п'ять, за кермом якого перебував сорокап'ятирічний житель Луцька, та Hyundai Sonata, якою керувала двадцятисемирічна мешканка села Лішня Дубенського району. Унаслідок Д Т П травмувалася двомісячна донька водійки. Дитина померла у лікарні. Також травму отримав керманич кросовера. За висновками експертизи, обоє водіїв порушили правила дорожнього руху, не дотрималися безпечного інтервалу та виїхали за межі своїх смуг. Крім того, водій з Volyn перебував у стані алкогольного сп'яніння. Художній музей Луцька відзначив п'ятдесят другу річницю діяльності. З цієї нагоди відбулася презентація три де-туру експозицію музею в межах проєкту «Мистецтво об'єднує. Шедеври художнього музею у новому вимірі». Одягнувши ві ар-окуляри, відвідувачі мали змогу побачити унікальне зібрання європейського та українського мистецтва шістнадцятого початку двадцятого століття. Це твори, які до повномасштабного вторгнення Росії прикрашали стіни музею. Колекція формувалася в історичному контексті родини Радзивілів і поєднує культурні традиції України та Європи. Мета проєкту – створити доступний цифровий продукт, віртуальну екскурсію, експозицію художнього музею Луцька, забезпечивши інклюзивний доступ до культурної спадщини для різних соціальних груп. Такими були новини на цю хвилину, ну а більше традиційно у наступній інформаційній добірці вже о п'ятнадцятій годині, тож будьте з нами.
Новини на радіо Аверс. Оперативно та об'єктивно. Прогноз погоди на радіо Аверс.
За прогнозами синоптиків, сьогодні впродовж дня на території Волинської області очікується мінлива хмарність, буде без опадів, вітер південного напрямку від трьох до восьми метрів за секунду. Температура повітря вдень коливатиметься від восьми до тринадцяти градусів тепла, у Луцьку від десяти до дванадцяти з позначкою плюс. Нині ж в обласному центрі маємо дев'ять теплих градусів, вітер південно-східного напрямку до трьох метрів за секунду, відносна вологість повітря вісімдесят один відсоток і атмосферний тиск становить сімсот шістдесят сім міліметрів ртутного стовпчика.
Нехай погода буде доброю.